Проспект Свободи. Трамвайчик одиничка. І з того боку теж трамвайчик одиничка. А ми побачимо, як дві одинички зійдуться разом. Вулиця Памви Беринди. Синій і жовтий трамвай. Гарно, правда? У одному кадрі разом. Краса. А йдемо в напрямку до площі Ринок. Катедра. А, бачите, у Львові спекотно. 15:13 вже. Генератори на поготові, але поки що не працюють. Світло є, потреби в них нема. А ти ратуша. А давайте просто йти, слухати атмосферу міста.
При нагоді я вам щось розкажу, але що тут розказувати? Кожен дивиться на щось своє, кожен бачить щось своє. А ярмарка вже закінчує роботу на сьогодні. О, та пані ми її на днях бачили в Трускавці біля базару, зараз вона вже знову у Львові. Я знав би, їхав би з нею на тому джипі, що вона їздить, а не електричкою дідня. І дійшли до вулиці Краківської. Екскурсій дуже не видно.
Замайорів синьо-жовтий прапор 25 червня 1848 року. Тоді Львів, як і вся тодішня австрійська монархія, переживали велику революцію, так звану весну народів, коли піддані австрійського імператора вимагали собі нових прав, парламенту, демократичних принципів і численні права для різних народів. Тут було теж було багато. І євреї, і поляки, і українці вимагали собі якихось нових привілеїв, і також пішли повстання.
А, прекрасний ресторан з синьо-жовтими кольорами. А ця частина площі ринку зараз знаходиться на сонці. Вона найменше заповнена. Навіть атлас не заповнений. А пацанчик в протигазі молодець. Він так йде поперед мене, всі думають, що я з ним. <laughs> Пройдемо до катедри. А пара, бачите, вишиванку вдягнула в одному стилі. Це завжди дуже і дуже гарно. А інша пара не дає нам це зняти. Я завжди не розумію, як людина зі словами, навіть з криками «Не знімай мене» кидається мені сама в кадр. <laughs> Ай.
Брати вже квиточки чи там на вході?
Домініканський собор.
А ось це на фоні цього.
Soli Deo et Gloria.
Вам бажано отут так між деревами.
Теж дівчина каже, що вийшла в центр дивитися на люди. А як людей нема, то їй не цікаво. Точно так само і наші глядачі.
Взагалі дуже жарко, я можу не їсти цілий день, тільки пити.